Майже місяць кабінет ендоскопії міської багатопрофільної лікарні приймає пацієнтів в новому приміщенні за направленнями від сімейного лікаря, стаціонарних та екстрено доставлених хворих. Це цілий ендоскопічний блок, більш просторий та комфортний, облаштований згідно останніх вимог Національної служби здоров'я України.
На виконання саме цих вимог Національної служби здоров'я у нас відбулася реконструкція ендоскопічних приміщень, в яких ми далі будемо працювати.
Діагностичний кабінет поділено зонально, все для зручності пацієнтів та з дотриманням необхідних процесів для медичного персоналу. Святая святих – процедурний кабінет.
Це приміщення, де відбувається сам процес ендоскопічного дослідження. Там гастроскопія, колоноскопія, бронхоскопія. Наше ендоскопічне обладнання, воно залишилось те, що було. Це досить високого рівня обладнання, воно дозволяє проводити досить сучасні втручання, як діагностичні, так і терапевтичні, в тому числі ендоскопічні операції різноманітні.
Для доступності проведення більш тривалої анестезії для ефективного лікування ургентних станів або малоінвазивних втручань встановлено новий дихальний апарат.
Апарат штучної вентиляції легень, який дозволяє проводити більш глибокі наркози. Відповідно до цього більш безпечно і в більшому обсязі проводити ендоскопічне втручання. Для конкретного пацієнта підбирати те, таку анестезію, яка ну, дозволить безпечно проводити ендоскопічне втручання.
Так, днями екстрено ендоскопічна допомога була надана маленькій чотирирічній дівчинці, яка, граючись, проковтнула застібку для волосся діаметром вісімнадцять міліметрів. І це вже далеко не перший випадок в практиці Дениса Геслера.
Ця застібка обтурувала стравохід, там, там було вклинення, були певні ризики щодо травматизації і розриву стравоходу. І от завдяки більш сучасному дихальному апарату ми це проводили під тотальну анестезію, тобто з інтубацією, зі штучною вентиляцією легень, ну, що дозволяє цілком безпечно оперувати пацієнтів, зокрема маленьких діток.
Відійти від наркозу під наглядом медиків можна в передпокої ендоскопічного блоку.
Пацієнт має перебувати певний час під медичним наглядом, ну там це індивідуально, там від п'ятнадцяти хвилин, ну, а хтось потребує там більш тривалого спостереження, якщо там літній пацієнт. Саме для цього створена зона відпочинку пацієнта, тобто функціональна кровать. Пацієнт знаходиться тут, не в коридорі, там, да, десь на стільці, у загальній чергі чи ще десь, да, там, а це саме в цьому, цьому блоку і поруч з медичними працівниками.
Специфіка проведення ендоскопічних досліджень та хірургічних втручань не лише вимагає якісної анестезії, медичного післянагляду, а й ефективного знезараження інструментарію. Для цього облаштовано зону обробки, яка суміжна з процедурною через віконце.
Ендоскопічне обладнання після того, як проведено дослідження там, чи операція, воно передається ось сюди, в це приміщення, в зону для обробки і повністю проходить своєрідний конвеєр, да, тобто поетапно проводиться там досить багато складних послідовних процесів, щоб забезпечити інфекційну безпеку пацієнта.
Після послідовності кропітких етапів обробки вже стерильне обладнання застосовується для іншого пацієнта або зберігається в спеціальній шафі. Лікар-ендоскопіст зазначив, що саме від довготривалої процедури обробки залежить кількість обстежень або втручань на добу, тому є черга та попередній запис. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.